Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вперше в історії України в Одесі одночасно 100 дітей зіграли в шахи. Про цей великий захід і Всесвітній день шахів говоримо сьогодні. Я вітаю гостю нашої студії. Сьогодні з нами Наталія Жукова, гросмейстер, олімпійська чемпіонка, заслужений майстер спорту України з шахів. Пані Наталю, добрий вечір.
Вітаю, Наталія. Дякую, що запросили. Дійсно, сьогодні в усьому світі відмічається Міжнародний день шахів. На жаль, настрій в одеситів не дуже святковий. Вже третій день поспіль нас тероризують страна, сусід, агресор, яка б'є по нам ракетами, і влучання було дуже-дуже сильне сьогодні ночі.
Так, дійсно, у нас сьогодні ми живемо в двох паралельних реальностях. Це реальність війни і, дякуючи нашим захисникам, це паралельна реальність життя. А нам дуже пощастило з вами, що ми сьогодні в Одесі, і завдяки Збройним силам України ми маємо можливість сьогодні сидіти в цій студії і говорити про те, як раділи цими вихідними, минулими вихідними наші одеські діти. Перше питання в мене таке, може, незвичайне, але все ж таки, я подивилася, що всі наші колеги, українські ЗМІ, розтиражували ось саме з таким заголовком цю новину, що вперше в історії України, так, одночасно 100 дітей грали в шахи.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи є, наприклад, думка якось зафіксувати унікальність цієї події?
Наталія, ви дуже влучно це кажете, тому що дійсно була така думка. Мені, на жаль, цю ідею сказали десь за півтори тижні. Чому ти не звернулася до рекорду? Якась є в нас, да, в Україні фірма, чи як це?
Асоціація.
Асоціація, да, яка фіксує ці рекорди. І мені навіть на думку не спало, коли я готувала цей захід, коли ця ідея була в наших думках, і вже було пізно, вже було пізно. Тому десь, може, за декілька років ми проведемо ще більший захід і запросимо цю асоціацію. Так, це було дійсно неймовірно. Чому ми кажемо, що це вперше в історії України? Тому що я не знаю, це треба перевіряти, чи хто проводив такі заходи в Європі чи в світі. Але в цей день, саме 20 липня або декілька днів до того, Абсолютно всі міста, я не знаю, там, держави проводять заходи. І це дуже-дуже неймовірно, коли, наприклад, я бачила світлини на Трафальгарська площа в Лондоні, і там були ці ростові шахи, діти грали, і були дуже багато. Тобто це неймовірно, це популяризація нашого виду спорту. А це, я вважаю, і мені писали після люди, що так, ви в нас надихнули ми вже забули, коли ми грали в шахи, і зараз побіжимо, купимо ці шахи в магазині і будемо грати з дітьми. То це дуже-дуже-дуже добре.
А давайте більш детально про захід. Коли він відбувся, де відбувався? Ну і третє питання трішки пізніше, так, а хто ці діти, мені цікаво.
Так, захід відбувся за декілька днів до того, і це дуже добре, тому що сьогодні ми би навіть не мали би і такої ідеї привести, відмінили би, я вважаю. Але ми провели його в неділю на стадіоні «Чорноморець» завдяки тому, що компанія All Rise Capital надала нам таку можливість. Вони були нашими партнерами, в усьому нам допомагали, дозволили нам вивести на поле 100 дітей. Ви ж розумієте, що таке зараз, коли дуже рідко відбуваються футбольні матчі, а поле – це, ну, дійсно великі-великі <clears throat> витрати. І я дуже розумію, на що вони пішли, дозволивши нам вивести всіх на поле. І агроном, <laughs> мабуть, після нашого заходу ще дуже довго там після нас все
Приводили до ладу.
Да, до ладу. Але їм дуже подобалася ця ідея, ця симбіоз шахів з футболом на стадіоні. Тому що, звісно, ми могли взяти будь-яке приміщення в Одесі, як писали деякі, кондиціоноване приміщення. Це абсолютно нічого не нове і нічого тут немає такого важкого для нас. Але дійсно була ідея показати Одесу. Одеса ж зараз ми в стані війни. І наші діти дуже психологічно це
Важко переживають.
важко, да, так. І тому будь-який захід, коли вони можуть щось нове для себе побачити, наприклад, коли хтось може ступити на стадіон «Чорноморець», якщо ти не футболіст. Звісно, такої немає можливості. Тому ми хотіли нашим діточкам подарувати це свято, свято не тільки шахів, а і показати всьому світі, що ми продовжуємо жити, ми проводимо заходи.
Все, що нам треба, це захистити наше повітря, дати нам <laughs> ще більше захисних Петріот цих установок.
Установок, так, ППО.
Да, і це все, що ми просимо світ. Ми показуємо, що в нас діти, вони нікуди не поїхали. Це дуже важливо. Ви питаєте, де ці 100 дітей? Так, в мене було якісь сумніви, я питала Одеську міську федерацію шахів, я кажу, а чи ми не дуже амбіційно ставимо задачу? Я кажу, Наталія Олександрівна, не хвилюйтесь, побачите. А коли ми відкрили реєстрацію, 3 дні. 3 дні було 100 дітей. Тобто це показує, що вони тут, вони або повернулись, або... Так, багато повернулись. Це на нашу так думку, ми бачимо по нашим клубам шаховим, що на початку це були заняття онлайн. Здебільшого, і десь після зими почали повертатися. Почали повертатися, і це дуже добре. Це дуже добре, що вони повертаються, що це наше майбутнє. Тому ми повинні зробити все, і навіть такими заходами, і я, як всесвітньо відома шахістка, я показую світу, що ми тут. Ми не хочемо бути біженцями в цьому світі. І це дуже важливо. І так, я даю інтерв'ю по всьому світі і розказую, як ми тут живемо. І перше, що мене всі питають, чому ти там? Чому ти там? Ти маєш можливість поїхати, ти маєш таку професію, що ти будеш заробляти в будь-якому куточку світу. Я кажу, ні, зараз такий час історичний, тяжкий для нашої держави, що я маю бути тут. Просто маю і не можу нікуди поїхати.
А ви вже відповіли на моє наступне питання, проте хотіла запитати, чи діти вас шукали, чи ви шукали дітей. Вже зрозуміло, як це відбувалося.
Так, ми відкрили реєстрацію, да. Ну, тобто щось Google форма, тому що наші тренери мають діточок, мають ці шаховий розклад, мають, і вони запросили дітей на це шахове свято.
Якого віку були гравці?
Ми планували, що без обмежень, що стосується ніжнього віку, тобто якщо дитина має 4-5 років, якщо вона грає в шахи, чому б і ні?
А скільки було наймолодшому?
Було дуже багато п'ятирічних, дуже багато. І це так мімішно, вони такі гарні. Тобто не було зовсім обмежень, тому що це більше був не захід, де всі змагалися там за медалі, за перемогу. А коли я говорила про мову, я кажу, ви всі переможці, ви всі 100 дітей Тут переможці, тому що ви з нами, ви займаєтесь шахами, ви розвиваєте свій мозок, ви маєте це бажання займатися шахами. І це дуже-дуже тішить, коли ти бачиш ці очі, які сяють, коли вони бачать ці фігури. Це неймовірно.
Тобто, от, я так розумію, що це 5+ діти віком, так?
5+, тобто
І всі вже вміли грати.
Да. Тобто ми їм казали, добре, ми думали, що може, якщо ти там 14-15 підліток, може тобі не цікаво. Але я бачила по світлинам, що були діти абсолютно різного віку, і було дуже багато подарунків. Ми приготували і солодкі, 100 подарунків, іначе і солодкі, і від благодійного фонду «Шлях додому» були ігри, тобто це якісь там ерудіт або щось таке, щось таке, настільні ігри.
Настільні.
Тобто це було дійсно, дійсно свято. І це те, що ми прагнули, і ми ці світлини, і ми хочемо зараз хештег International Chess Day показати всьому світі. Подивіться, що ви робите. І зараз, сьогодні буде дві світлини. Це свято і це жахливі руїни, які вони зробили дуже-дуже близько біля цього стадіону. Це навіть уявити не можна, як наша психіка з цим впорається. Я не знаю, ми настільки сильні, ми настільки після цієї війни будемо зовсім другі. Зовсім другі. В нас вже змінилися і цінності, і наші діти, вони абсолютно будуть по-другому бачити цей світ, цей жорстокий світ.
Але ми будемо сподіватися, що їхня дитяча безпосередність, вона все ж таки переможе, і вони, коли виростуть, вони пам'ятатимуть цю війну.
Так.
Але попри ці згадки і спогади, вони все одно будуть щасливими і життєрадісними.
Так, це те, що ми, дорослі, зараз намагаємось їм дати якесь ще, щоб вони відчували, що не тільки війна зараз. Якщо вони тут, тобто, я питала на днях два маленьких мальчика, кажу, а вони зараз приїхали з Ізраїлю і будуть повертатися з Ізраїлю. Я кажу, де вам більш подобається? Він каже, ну, звісно, в Одесі. Звісно. Каже, добре, наші батьки хочуть в Ізраїль, але ми би залишилися тут. І вже були, це було після першого або другого дня. Це було так на днях. І вони кажуть, тут. Я кажу, ви не лякаєтесь? Вони кажуть, ні.
Так.
Я бачила, що ви проводили майстер-клас.
Так.
Це було одним з основних моментів цього великого заходу. А скажіть, будь ласка, цей майстер-клас, як він відбувався? Ви підходили до гравців, ви як підказували, робили зауваження? Які, можливо, цікаві комбінації бачили на дошці?
Ну, тобто це була така, звісно, я не могла підійти до всіх 100 дітей, але коли вони ставили мені питання, я їм давала свої поради стосовно, тобто шахова партія, вона складається з трьох моментів. Це дебют, міттеншпіль і ендшпіль. Тобто, коли я підходила до них, я питала, який у вас любимий дебют? Тобто, розумієш, це такі діти, які вже, може, тільки-тільки щось там почали читати книжки, а вони вже знають такі слова, вони вже можуть оперувати такими термінами складними, які, може, не кожен дорослий знає, що це таке.
Термінами. Були питання, яким ви навіть дивувалися? Не очікували просто, що дитина, наприклад, певного віку може вже вам поставити таке питання?
Ну, знаєш, не зараз, але був захід декілька тижнів тому в бібліотеці, і там теж було 100 дітей, і я з одним грала. Я кажу, давай зіграємо. І добре, з ним граємо. Звісно, я не граю в повну силу, я там, щоб він, це було довго, і діти стоять поряд нас. І один мальчик дивиться, дивиться і каже, а ви точно чемпіонка Європи? І це було з таким, <laughs> я навіть, що трапилось? Ви не граєте як чемпіонка Європи, ви дуже слабо граєте, дуже. І я кажу, от такої, розумієш?
От такої.
Тобто вони все, вони навіть не хочуть, щоб їм піддавалися.
Піддавалися, так?
Так. Тобто вони вже такі маленькі, але такі дорослі. І, розумієш, шахи дуже розвивають. Дуже розвивають і мозок, і навіть характер дитини. Дуже. Навіть якщо дитина така трохи, знаєш, скромна, не відчуває себе да, впевненою, все время питає там маму, а що мене зробити, що мене з'їсти.
Впевнено.
І коли вона починає займатися шахами, головне, що вимагають шахи, це робити шаховий
Хід.
шаховий хід самому. Тобто ти не маєш батьків поряд, ти не маєш бабусі, дідусі, ти сам.
Ти вирішуєш сам, ти приймаєш рішення.
І ти цей маленький, і ти змінюєшся. Ти починаєш, тобто ти займаєшся шахами, ти приймаєш ці рішення кожну, кожну хвилину.
І це змінює твій характер, ти стаєш більш впевненішою в житті.
Самостійним, впевненим.
Самостійно, так. Тобто це, коли кажу, що шахи дуже-дуже корисні, я маю на увазі, ну, все, загалом все. Тобто це не значить, що вони будуть майбутніми чемпіонами світу, Європи.
Але на їх особистість і розвиток вони обов'язково вплинуть.
Це дуже, дуже, дуже впливає. І це відчувається, коли вони йдуть в школу. Навіть вчителі кажуть, що видно, як коли дитина займається якимось видом спорту, тобто це дисципліна. Що відрізняє взагалі у всіх дітей, хто займається серйозно спортом, це дисципліна. Тобто це дуже для вчителів добре, і вони кажуть: "Боже, як це, чому не всі?" А шахи — це ще на крок, тобто це і логіка, і впевненість в собі, і вони вчаться думати. Думати. Хто зараз думає? Зараз ми маємо всю інформацію
В готовому вигляді. Бери, споживай.
Так. Але цю інформацію треба переварювати, це треба аналізувати, і шахи вчать аналізувати.
А пані Наталю, ну, наскільки я розумію, поки що, зважаючи на ситуацію, яку ми маємо на сьогодні щодо безпеки, так і подій, які відбуваються в Одесі, ми не говоримо про наступні заходи і тим паче в таких масштабах.
Так, ми не говоримо зовсім. Звісно, ми все продумали, коли цей захід планували, і укриття там дуже було близько, і інструкцію з дітьми і батьками ми провели. Так, це дуже-дуже дуже важко для організаторів. Проводяться заняття з дітьми, це проводиться, але це зовсім другі масштаби. І зараз.
На початку ефіру я зауважила, що ми сьогодні поговоримо і про Всесвітній день шахів, власне, який сьогодні у нас і відмічається в усьому світі.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи вплинуло на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну на цю гру, на спортсменів, на їх участь в міжнародних змаганнях? Як зараз в світі шахів це все сприймається і як події відбиваються?
Ах, Наталя, дуже-дуже доречне питання, тому що, наприклад, женська збірна України – це наші дівчата, які, <laughs> я думаю, що ніхто не згадає, що вони олімпійські чемпіонки зараз діючі. Тобто, хто це знає, так? Хто знає зараз? Тобто це було дуже яскраво і Неймовірно, коли вони взяли ці медалі в 2022 році під час повної там війни в нас, а вони поїхали в Індію, п'ять наших гравчинь, і вони вибороли золото. Тобто це гімн України на цілий світ. Але да, я розумію, що в країні була війна, ніхто це не висвітлював, це пройшло. Тому що шахи не такий вже вид популярний спорту, як, наприклад, бокс, як, наприклад, теніс. Зараз Еліна Світоліна грала так, і кожен день ми спостерігали, і корвалол пили, і тримали кулачки так, за неї.
Спостерігали.
Тому що це теніс. Це в нашій країні що популярно? Теніс, футбол, бокс, все. А наші дівчата вибороли золото, я не приймала участь. Це була перша олімпіада, яку я пропустила. Так, з боку війни я не могла грати. А всі наші дівчата, вони виїхали. Вони виїхали за кордон, тому що одна моя подруга, вона з Херсону, там вона живе біля Антоновського мосту, тобто це зовсім немає шансів. Другі зі Львову виїхали. Тобто ніхто не залишився в країні, тому що ти не можеш продовжувати свою професіональну кар'єру в спорті, коли ти знаходишся тут. Тобто зараз моя кар'єра на паузі дуже сильно.
Ви за ці 1,5 роки не брали участь в змаганнях?
Я брала в одному або двох, але це ж...
А певні спортивні заходи відвідували не як учасниця, не як спортсменка?
Ні, тому що для мене зараз головне це бути тут, тому що я депутатка Одеської міської ради. І це навіть не можеш на ваги поставити, що переважує, так?
Я чому ставлю ці питання?
Да. Угу.
Бо мені цікаво, ми пам'ятаємо і на початку повномасштабного вторгнення, і вже через певний час я чула такі історії тут в наших студіях про ось вияв такої яскравої проукраїнської позиції нашими спортсменами на змаганнях.
Угу. Угу. Угу.
Мабуть, ви чули, коли, наприклад, не тисла молода спортсменка руку певному представнику компанії, яка організовувала змагання, через те, що він росіянин.
Так, так.
Коли наші спортсмени знімалися з участі у певних змаганнях, тому що там були присутні представники Російської Федерації. У шахах це також відбувається?
В шахах дуже складна ситуація, тому що Міжнародну федерацію шахів ФІДЕ очолює представник країни-агресора. Це Аркадій Дворкович. І він, хоч і сказав на початку щось таке, бла-бла-бла, я проти війни, за мир в всьому світі, але ж ми розуміємо, що він росіянин, що він був советником, радником цього, не хочу навіть казати прізвища, так, не до людини.
Радником.
Тобто це в них система, і дуже було складно. Так, на початку вони ще якось росіян не пускали на змагання. Після зараз вони змагаються під білим прапором нейтральним росіяни. Але що ми маємо зараз? На зараз ситуація дуже-дуже нехороша, недобра для нас, тому що наші спортсмени змінюють Федерацію України, вони не можуть оставатися в спорті, в шахах, тому що є заборона від Міністерства спорту, яка забороняє приймати участь, якщо там є представники країни-агресора. І я маю інформацію, що 60 десь більше вже і юніорів, і дорослих змінили федерацію, тобто це будь-що, і Румунія, і Словенія, і Сполучені Штати. Тобто вони, коли вони розмірковують, що їм робити, якщо вони би залишалися би в нашій федерації в української, вони би мали поставити на паузу, а в спорті це не пауза, це закінчення кар'єри.
Відмова від кар'єри.
Так, це зміна професії. І добре, всі розуміють, що це для них було важке рішення. Я знаю цих людей особисто, але вони молоді, молоді люди. І добре, я в свої 40 плюс <laughs> вже відіграла 12 олімпіад за збірну України, багато-багато медалей. Тобто я
Є відчуття самореалізації, так?
Так, тобто я для себе зробила вибір присвятити своїй країні. Звісно, тут навіть не було ні хвилини ніяких сумнівів. А молоді люди, так, вони поїхали за кордон, і зараз ситуація дуже негарна для нас. Ми цю війну на шаховій таблі ми програли.
Ми програли, тому що, ну, це нерівна якась боротьба. Там очолює представник Росії, який там правдами, неправдами допускає всіх під прапорами, ну, щось незрозуміле. І так, це дуже-дуже важко.
А тут маємо заборону, так?
Тут маємо заборону, так, і, ну, тобто, і ми не маємо ні фінансування, ми все розуміємо, що зараз має все йти на наше ЗСУ, але ми бачимо, що не все так з другими тендерами. <laughs> Тобто я вважаю, що десь можна було б і на спорт щось дати, якесь фінансування. Тобто в шахах не дуже хороша ситуація.
На ваш погляд професійний, можливо, навіть звернуся до вашого професійного відчуття. А після закінчення війни, після нашої перемоги, ми реанімуємо українські шахи?
Нам понадобиться десь років 10. 10, і це, ну, це так прикро, тому що всі 20 років своєї кар'єри ми кожен рік, будь то чемпіонат світу, Європа, Олімпіада, ми виборювали медалі. Тобто ми завжди були на п'єдесталі. В нас дуже-дуже гарні були дівчата і чоловіки. А зараз ми все це потеряли. І нічого немає.
Тоді нам варто сподіватися, що ситуація найближчим часом зміниться таким чином, що ви зможете проводити ще більше таких ж заходів.
Ще більш майстер-класів, так.
І з оцих маленьких п'ятирічок треба буде вирощувати.
Так. Так, тому це дуже важливо для нас не забувати про нашу молодь. І тому треба, на мою думку, треба проводити такі заходи, треба підтримувати федерації спорту, не тільки шахів, а спорт. Тобто ми не можемо ставити на паузу життя, тому що коли ми переможемо, ну, це буде вижжене поле. Тобто це, ну, ми маємо думати вже на крок, на два, як в шахах вперед, а що буде далі. І ми вже зараз хтось будує ці клініки реабілітаційні, так? Тобто ми маємо все думати, що буде після.
Має бути ґрунт для того, щоб ми могли все знов повернути. І
Ми не можемо ставити на паузу. Тобто це, ну, це дуже велика ціна.
Я вважаю так.
Тож сподіваюся, що в найближчий час ми зможемо проводити такі заходи, за які я, власне, вам дуже вдячна. Я навіть передивилася світлини і вже побачила цю атмосферу. Було дуже приємно на них дивитись.
Атмосфера була неймовірна. Так.
Будемо сподіватися, що все ж таки в Одесі ми зможемо робити такі заходи, якщо не на стадіоні, будь-де, в будь-яких приміщеннях, але ж головне результат, головне діти.
Так, дякую.
Пані Наталю, дуже дякую вам за цей ефір, дякую за час, який ви йому приділили. Нагадаю, сьогодні з нами була Наталія Жукова, гросмейстер, олімпійська чемпіонка, заслужений майстер спорту України з шахів. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.